Отже, як і обіцяв, далі говоритиму із Соломією Бобровською, народною депутаткою, членкинею Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Ну, окрім цього, пані Соломія ще й резервістка Сил спеціальних операцій. Пані Соломію, вітаю вас. Ви вже в ефірі.
Слава Україні! Вітання!
Героям слава! А як ви загалом оцінюєте поданий до Верховної Ради законопроєкт про посилення мобілізації? І які пункти ви виділили б як, можливо, занадто різкі, які можуть змінити в негативному ключі суспільну думку, а можливо, навпаки, корисні і оптимальні норми, які пропонуються?
Дивіться, насправді для мене цей законопроект викликав також велику кількість питань, напевно, як і в читачів, як і всі громадяни. І сьогодні отримали вже просто масу запитань не лише від журналістів, а від, від громадян, від людей. Від мене просто завалений вся особиста і робоча переписка питанням про, наприклад, третю групу інвалідності, яка дуже часто межує з другою групою, та, де дуже багато зловживань є, ми це розуміємо. Зловживань і МСЕКів є, і є зловживання з сторони В Л К. Ми розуміємо, як це встановлюється, і там коментарі про те, що це В Л К буде встановлювати рівень придатності до служби, вона е, є доволі корупційно ризикованою, і всі, хто живе подалі від Печерських пагорбів, добре це все знає і з цим стикається. Для мене, насправді, ще було дичиною і дивиною про те, що цей законопроект був зареєстрований в Різдво. Це така, для мене це є неповага до суспільства, бо це такі класичні комуністичні більшовицькі методи, коли хочеться під шумок, знаєте, тихенько щось запхати, таке не дуже приємне, і потім отримувати шквал негативу, і, можливо, хтось думає, що це прийде до, до Нового року, але так не відбудеться. Та? Якщо ми вже ми чуємо і знаємо, що буквально в першій сесії в новому році Верховної Ради ми будемо зобов'язані розглянути такий законопроект, то е, він, можливо, і буде розглянутий, але я не знаю, чи буде достатньо голосів, і точно це буде питання другого читання, тому що, е, як на мене, потребує величезних доопрацювань. Отже, з тих е, таких важливих там ще принципових моментів, я теж його ще читаю, це величезний талмуд, і мені <laughs> ще раз дик, дико і дивно, що за шість місяців напрацювань навіть депутати Верховної Ради і профільного комітету ми не мали в кінцевому результаті цей законопроект. Вчора вночі ще ми всі переписувались, питались, в кого є ця фінальна таблиця порівняльна, і вранці також, як і всі інші, отримали доступ до цього, що було введено, що було забрано. В першу чергу я б хотіла сказати, що насправді умовне питання відповідальності, адміністративної чи кримінальної відповідальності, воно ніби логічне і правильне. Так? Ми маємо розуміти, що буде відбуватися з людьми, які прямо нехтують отриманням повістки. Але мені видається, що суспільний спротив українців буде доволі високий, і були моменти, коли в певних регіонах чи містах навіть чоловіки не виходили на вулицю взагалі, це все було там в домашніх умовах проживання. Але так як сьогодні ми, ми читаємо і розуміємо, що людина, яка не має посвідчення, тобто військового е, квитка, вона може бути затримана від трьох годин до трьох діб для встановлення особи, там, інформації і так далі, до трьох діб. Тобто уявіть собі, тобто всі ці речі е, дикі, середньовіччя, коли крадуть людей з вулиць, з е, замитнених машин, фур е, і так далі, і так далі, забирають і е, виясняють. І випадок моєї мами на роботі, коли навіть двадцятидвохрічного хлопця зупинили, який прописаний в Рівному, але зупиняє Закарпатське Т Ц К і змушує його йти на В Л К, для мене воно є дивним, тому що ніхто не, не, не дивиться навіть в цьому випадку на законодавство. Так от, це все узакониться, і ці повістки, які будуть видаватися на кожному кроці, базарі, блокпосту і так далі, вони знайдуть свої, очевидно, законні, законні свої підстави. Але більше того, якщо ви не захочете взяти, не уточнили ви дані, наприклад, та, ви отримаєте за це штраф, і цей штраф там близько, по-моєму, до вісімдесяти тисяч гривень. Якщо ви не уточнили свої самостійно дані, там і якось там ви порушили право, правила, там військовозобов'язаних, при врученні повістки, там взагалі ваш штраф до двохсот тисяч гривень. Хочу вам сказати, що люди в районах, селах, які працюють, ну ці гроші, це, це фантастично великі гроші, які, напевно, за рік не заробляються там чи за два, щоб так такими сумами оперувати і, і залазити в, ну, якісь такі рабські борги. Це якісь має бути притомне, притомні межі. Ну і, звісно, коли вам приходить там друга чи третя повістка, і ви відмовляєтеся від медичної комісії, і, до прикладу, там, або відмовляєтеся від уже, коли Т Ц К вас направляє вже на службу, це вже кримінальна відповідальність від трьох, від трьох до п'яти років, і от, значить, там далі, далі відбуваються ці всі інші речі. Але до чого я звела про цих від трьох годин до, до трьох діб, ви розумієте, коли вас зараз краде Т Ц К і ввечері ви вже в Яворівському полігоні, наприклад, або неважливо, Рівненському, Миколаївському, вас змож, вас направляють зразу на В Л К, без можливості навіть закрити свої якісь робочі справи, якщо ви працюєте, або ви керівник підприємства, наприклад. Так? І от такі от речі, ці часові рамки вам, вам можуть і вліпити, як на мене, вкліпати, і кримінальну відповідальність в тому числі, тому що ця тонка грань, вона занадто тонка, і можливість е, е, тут корупційні ризики, е, особистісний фактор настільки високий, маніпулятивний і закладений в основу е, цих речей, що я вважаю, що це буде така палка навіть одного кінця, не двох кінців. Бо хто буде мати можливість, хто буде відкуплятися, тікати, е, тобто все, що завгодно робити, а інші люди, які не мають фінансової спроможності, вони будуть е, Вони будуть таким чином загнані, знаєте, в, там, ну, в таке стойло. Я величезний прихильник мобілізації, я прихильник того, щоб жінки ставали на військовий облік, до прикладу, та, тому що облік – це не служба. Ви стаєте видимими для держави з вашими професійними навичками, де ви можете запропонувати е, у разі е, гострої потреби певну військово-облікову спеціальність. Це не штурмовик, це ви можете бути, виконувати тилові певні речі. Але я категорично проти таких жорстких рамок і обмежень, тому що ми живемо в Україні, де, е, де ці всі речі можуть дуже тонко обходитися, і ми будемо бачити, як одні будуть ухилятися, вони будуть ставатися, ставати, ставати на бронь від органів місцевого самоврядування, чи державної влади, чи від Кабміну, чи від Мінекономіки. Ми будемо бачити знову, як люди водіями чи будь-якими іншими там способами виїжджають е, за кордон і будуть підписані документами, чи це буде головне управління розвідки, чи це буде ще якась там е, представники сил оборони, та, як це часто там волонтерам роблять, які потім сюди не повертаються. Е, але тим не менше люди, які е, не мають такої можливості, вони будуть забрані в такий спосіб. Е, рекрутинг – це, звичайно, добре, але і ці всі речі – це все правильно, але в Україні це гіперболізована буде історія. І, повірте мені, за цю добу, я думаю, ви як журналіст або людина, яка читає там чат, бачить цю просто хвилю спротиву і негативу. Я не бачу, що цей законопроект наразі був підтриманий навіть в першому читанні, він потребує доопрацювання до другого читання. Мені дивно, чому прокурори, які, до прикладу, пішли на службу, та їх не є багато насправді, мають бути звільнені з посад, можуть бути звільнені з посад. Тобто за ними з посади, наприклад, не зберігаються. Чому ми не, чому ми не говоримо про ризики корупції в таких, в таких напрямках, як В Л К, робота Т Ц К, я не знаю, бронь і так далі, і так далі. Тобто все це пронизано цими ризиками. Не питання в тому, що всі мають служити, це нам зрозуміло. Але давайте входити і в потреби ми розуміємо, тому що це потреба не Генерального штабу в півмільйона людей, а потреба фронту. Якщо ми справ, якщо ми живемо, в принципі, в одній країні, розуміємо, що люди мають змінюватися, і ця ротація повинна відбуватися. Але ви, якщо помітите сьогодні, Міністерство оборони не дало жодного коментаря, жодного пояснення, і на сайті сторінки чи на сайті Міністерства оборони ви не знайдете пояснень. І для мене дуже дивно, тому що це має бути вертикаль президентська, Міністерство оборони, потім Генерального штабу головнокомандуючого, профільного комітету і так далі, і так далі. Коли це робиться все в якийсь різнобій, тим паче так в, на святвечір, і в, як би не святкувала Україна, а вона святкувала в сльозах, відзначала це Різдво, так, ну, так не робиться, так суспільство не спілкується.
Соломія, дякую вам, але ви описуєте так цей законопроєкт, м'яко кажучи, не у світлих тонах. Складається враження, що в нього взагалі немає шансів бути проголосованим, затвердженим.
Як ваші колеги, з вами зрозуміло, а як ваші колеги у комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки реагують? Чи дійсно ви пропустите його в цілому до голосування? Що з правками, які реалістичні терміни його прийняття у такому вигляді? І ще одне питання поставлю вам стосовно, ви кажете, що в різнобій комунікації відбувається. За нашими даними, даними джерел «Української правди», «Слузі народу», депутатам порадили кивати в сторону військових і не, е, ніяк не коментувати мобілізацію. Власне, що ви з цього приводу скажете? Чи ви підтверджуєте? Адже ви коментуєте?
Я коментую, але я представниця з їхньої точки зору опозиції, хоча ми політику між один з одним не відкривали, і я вважаю, що справді під час дії воєнного стану політика неприпустима, особливо в державницьких і військових питаннях, і воєнних питаннях. Я коментую, тому що це відповідальність насправді. І я, направду, не бачила коментарів від голови комітету Завітневича чи від заступників, і вважаю, що це було б обов'язкові речі, які вони мали б прокоментувати, тому що це одна вертикаль влади. Не знаю, можливо, подивитися зараз в Фейсбуці, хтось про Завітневич там чи інші колеги прокоментували, окрім Мар'яни. Та? Мар'яна на себе забирає такий громовідвід е, всіх цих коментарів. Е, але насправді дуже цікаво, що, що в, е, в чаті нашому комітету немає дискусій. Тобто у нас є запитання від, від колег з опозиції, там тих чи інших уточнюючих питань. Далі ми не, ну, це, це, ця думка не продовжена. Я не здивуюся, якщо нам поставлять в онлайн-комітет це все обговорити, навіть не фізично, тому що це ще раз, це талмуд, це там сімдесят-вісімдесят сторінок тексту, який повинен бути ґрунтовно е, опрацьований. А, і я описую це в не то, що негативних тонах, я описую це в тонах людей, які давали дають мені сьогодні весь день не в Києві фідбек, і перше, що мене приходять, не, не, там, не з запитаннями якимись там людськими, та швидше в, а поясни про мобілізацію і що нам робити, і там від п'яте, восьме, двадцять восьме. В, чи я вважаю, що це буде шанс в цілому прийняти її? Ні, я не вважаю. І е, я думаю, що е, на перше читання також буде здійснений тиск голосування, «Слуга народу» голосувати в першому читанні. Друге читання будуть добиватися правками. Але е, моє обурення ж полягає не в рамці мобілізації або не в рамці правил, які мають бути встановлені, та, наприклад, там в тому ж самому електронний кабінет е, резервіста чи військовозобов'язаного, який буде введений, тому що для цього потрібна постанова Кабміну, документи такі підзаконні, які ми, ми регулювали себе, та, де в тому числі я можу зайти, подивитися там певні речі, обновити дані і так далі, і так далі. Ми розуміємо, яка це буде навала на В Л К, і хочу ще раз наголосити на корупційності В Л К, що військових, що цивільних. Як дуже часто вони, вони приймають там крайні рішення, такі доленосні. Я бачила, Ряд документів, папки документів, коли люди онкохворі доводили, то що вони не можуть служити і непридатні та, до військової служби. А для для В Л К не було достатньо цих підстав. Відповідно, ще раз хочу наголосити, що для мене дивно, чому мої колеги, там, «Слуги народу», не виходять перші з цією коментарями. Можливо, вони теж хочуть звалити, що там депутати десь кращі, хтось там гірший, але це одна вертикаль влади. У нас немає навіть відрізняння від людей, це опозиція, влада і так далі. Тобто ми, ми багатьом є представниками влади, і, і обурення, і нам висловлюється. Я також обурююсь, тому що по відношенню до мене, як членкині комітету, коли шукати вночі текст законопроекту фінального, і ми його не могли знайти, і зараз всі читаємо, щоб пояснити це суспільству, ну це виглядає дико. Мені дико виглядає, чому немає таблиць, рекламних роликів, бордів, людей суспільної думки, які могли б пояснити, що це не страшно, ми підемо так, і так, Т Ц К буде працювати так і так. Чому немає реформи Т Ц К в кінці кінців? Класна історія, коли працює рекрутинг, і ви можете зайти на Work точка ю а і подивитися вакансії там Сил оборони, які вам пропонують. Дуже гарна історія, за це ми хвалимо, за це ми говоримо і підтримуємо Міністерство оборони. Але за добу, добу мовчати і не комунікувати як суб'єкт подання цього законопроекту виглядає, очевидно, дуже дивним.
Пані Соломія, попрошу вас стисло, у нас ми обмежені в часі. Останнє питання, коротко, як відреагуєте, якщо буде посилення мобілізації? Це питання я поставив нашим глядачам. п'ятдесят один відсоток обурливо відреагують, двадцять чотири відсотки задовільно, двадцять п'ять відсотків скептично. Про що це свідчить, на вашу думку, і які взагалі наслідки, якщо закон буде прийнято, для електоральної підтримки цієї політичної влади і загалом? Загалом, а, пані Соломія, не бачу вас. А, тепер бачу.
Я вже, я вже тут бачу, так.
Так, так.
Е, ви знаєте, я теж дуже зручно поставила влада нас на розтяжку. Та? Ми розуміємо, що мобілізація потрібна, це логічний, очевидний крок. Потрібні уточнення в рамках мобілізації, цю матрицю, як ми називаємо, хто має, має право на звільнення, хто має право е, на відстрочки, на демобілізацію. Нагоріли питання для військовополонених, які будуть мати право і на відпустку, і на звільнення. Це правильні речі. Але я доволі скептично і акуратно ставлюся до, до цього законопроекту і в, вважаю, що він повинен бути переглянутий або, або заново кимось іншим поданий, або е, тим самим урядом, але, але просто іншим. І це все має, це має правильно комунікуватися. Я вважаю, що комунікація відсутня, і вона найбільше лякає людей, вона найбільше витягає в ступор. І е, так як в Україні, знаєте, закон повинен бути, але треба бути, мати сто відсотків, сто гарантій і сто шляхів обходити цей закон. Історія з адміністративною відповідальністю в таких масштабах коштів і кримінальною відповідальністю, які вони запроваджують, і плюс від трьох годин можливість затримувати до трьох діб, Вона дає широчезне поле поле для спекуляцій, маніпуляцій і силового ведення ресурсу для того, щоб такі речі відбувалися. В українців по нашій натурі і ментальності так не працює. Ми, ми здається, всі майдани і всі інші спротиви, і війна в тому числі це показує. Ми не москалі, в нас інші, інші методи повинні бути.
Па... Угу. Пані Соломія, дякую вам за відповіді. Далі спілкуватимуся про посилення мобілізації з військовим. Цікава його думка. З вами прощаюся. На все добре. Побачимось наступного разу.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадую, що Соломія Бобровська є народним депутатом і членкинею Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки.